Слава Україні! Протягом дня Одещину ворог турбував своєю активністю, авіаційною активністю. Я дякую усім вам, особливо чемним, хто правильно себе вів під час сигналів повітряної тривоги і, найголовніше, не панікував. Ми й надалі разом з вами, усі разом працюємо на перемогу. І боятися більше треба не окупантів. Ми їх знищуємо і будемо знищувати далі з допомогою наших Збройних сил, в які віримо і підтримуємо. Боятися треба паніки та ждунів. Що стосується ждунів, то повідомляйте про це відповідні структури, бо це наша з вами безпека. Безпека наших дітей, наших рідних і близьких. І це наша майбутня перемога. Я дякую усім, хто працює на різних ділянках фронту, на освітянській ниві або на медичному, або на інформаційному, або особливо на аграрному. Та яку ділянку фронту не візьми, кожна важлива, як, наприклад, і енергетична. Дякую усім. Тільки ті, хто несе світло, можуть перемагати. Я впевнений, що кожен з нас маленький Прометей, а разом ми незборима і нездоланна нація. Не забувайте, що у Чорному морі чатують ворожі ракетоносії. Не забувайте, що свою активність проявляє ворожа авіація. Не забувайте про те, що ворог намагається вкидати інформаційні фейки. Я сподіваюся на ваше критичне мислення, на розуміння ситуації. Ми не перший день з вами на війні. Але кожен день, важкий день, наближає нас до перемоги. Почули мене? Зрозуміли? Дякую. Слава нації і смерть ворогам. І не забувайте про кохання. Тому що ми знаємо, за кого, за що і для чого воюємо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Посміхніться.